Добрий день, дорогенькі мої глядачі. І дітки, і дорослі, і тати, і мами, і бабусі з дідусями. А я не просто так кажу. Я зараз перевертаю наш чарівний годинничок, посипався пісочок, мій котик золотенький вмаламурив свою котлетку, приготувався казки слухати, а я вам похвалюсь, похвалюсь. Дуже часто до мене на вулицях, там, на базарах, де я буваю, там, чи я на відпочинок на річку їжу, чи там на фронт буває їжу, то дуже багато людей підходять і кажуть, що дивляться нашу передачу. І головне, що дивляться і дорослі. Ха-ха, то це ж не просто так. Значить, наша передача дуже гарна, бо ми гарні казки розказуємо, і вся наша знімальна група гарно працює. Отож, для вас такий після такого гарного вступу казочка. Казка називається «Шкатулка». Чи шкатулочка, можна і так сказати. Жив був колись один мисливець в лісі. Ну, як там, бідував, що вполює, та й з'їсть. Небагато жив, хатинку мав. І був у нього син, Васильком звали. Хороший хлопець такий, справний, все за батьком старається, тягнеться за ним. Тату, тату, давай же ж я теж буду полювати, дай же мені рушницю. Ні, каже батько, ти ще малий, що ти там полюєш? Ну, тату, ну дайте ж мені, от треба. Синку, ти так от ще не знаєш, там на звіра якогось попадеш чи ще щось. А Василько крадькома, коли тата не було, вчився стріляти. Ну, батька там стара рушниця була якась, він тихенько десь виходив, щоб поки батька нема, щоб не бачив, не чув, туди за гору заходив і так навчився влучно стріляти, щоб з будь-якого пострілу все попадав. А батько його все не допускав до того діла. Але якось так уже сталося, що батько постарився, та вже й сили немає. І одного разу вже і на полювання вийти не зміг. Та й каже, ну, сину, це погано я робив, що тебе до справи своєї не долучав. Зараз треба вже йти комусь на полювання, а нема кому. А Василько каже, а, тато, ви б знали, що я й вчився, я й рушницю наб'ю, я й до куль знаю, я й порох знаю, все-все вмію, от дайте рушницю, я покажу. Ну, батько дав, куди ж попасти? Ну, каже, отам от, хоч в те дерево попади воно. А, каже, дерево, вон там на тому дереві, бачите, яблунька, а на ній на самому вершечку маленьке яблучко. Батько дивився, каже, я того яблучка не побачу звідси. А Василько націлився тільки лусь з тою рушницею, і точно те яблучко збив. Ну, каже батько, тепер все, сину, тепер ти вже мисливець. Я вже старенький, вдома з мамою буду. Пішов Василько на полювання. І як на те ходив, блудив, і ні одна тварюка не трапилася. Ну, нема що вполювати. Боже, який сором. Перший раз пішов, батько мені свою рушницю дав, нічого вполювати не можу.
Дивився, ходив, ходив, вже темніє. Коли дивиться, із кущів малини вилазить ведмідь. Та здоровий, та могутній, та сильний. Василько тут же рушницю свою набив, націлився на того ведмедя. А ведмідь і каже: Васильку, стій, стій, не стріляй у мене. Як то, каже, не стріляй? Мені треба додому щось принести, як я не вполюю, то ж сором великий. А я, каже ведмідь, тобі так віддячу, так віддячу, що тобі і полювати не треба буде. Все, що захочеш, в тебе буде. Як то так дивується Василько, а що то може бути? А ведмідь і каже, в мене тут в малині є така штукенція. Поліз і витягає там з тої малини на мотузочку таку малесеньку шкатулочку, така як маленька, як ладаночка маленька. Каже, оце бери цю шкатулочку, тільки нікому не показуй, не розказуй про неї, і будеш мати все, що захочеш. Здивувався Василько, подякував ведмедю, шкатулочку на шию вдягнув, та й іде додому, думає, а що ж я таке зробив, чи правильно, чи неправильно. Ведмедя відпустив, що ж я батькам скажу. Думаю, треба ж подивитися, що там, може, яка хоч чи копієчка, яка лежить, чи що. Вже додому таку трошечки доходить, бере ту шкатулочку, відчиняє, а звідти так аж сяйво сяє. І з шкатулочки голос питає, що ти, хазяїн, не хочеш? О, він здивувався, каже, що ж я хочу? Хочу, каже, от дичину якусь, щоб я з порожніми руками додому не йшов. Зараз буде. Тут же шкатулочка закрилася, а перед ним і олень забитий, і качка, і все. Скільки що хочу, то нести не можна. Він те все на плечі приніс додому, думає, а, непроста шкатулочка. Та й батькові матері не признається, з тою шкатулочкою вже, коли що дуже пильно треба, до неї там довідується. Коли вже він підріс, і настала пора йому женитися. А він собі й думає, я то такий хлопець гарний, та розумний, та й мені простої жінки, та ще й шкатулочка така є, що захочу, те буде. Та й каже, тато, мама, оце як хочете, а збирайтеся і ідіть до міста і до самого царя сватайте мені його дочку. Ну, дочка гарна, кажуть, ото буде мені жінка. Фу, тато каже, ти що, мати плаче, це ж нащо ти син у нас на сором таки виганяєш. Ні, каже, ідіть таки. Та як же, каже, ми з пустими руками до царя підемо, нема що йому занести. А каже, зараз подарунок буде. За хату відійшов, шкатулочку відкрив, звідти голос такий, що ти, хазяїн, хочеш? Він каже, а зробіть мені таку торбу, щоб в ній там всяких коштовностей, золота, діамантів, що хоч було. Ото для подарунку царя. Тут же така торба гарна вишита, там петриківські візеруночки на ній вишиті, і всередині купа там всякого багатства лежить.
Несе він ту торбу, каже: оце тато, мама, несіть царю. Де то ти взяв? Та, каже, я де взяв, та там вже нема, в лісі знайшов. Не признається за ту шкатулочку. Ведмідь же казав йому не признаватися. Ідуть тато з мамою до царя, добиваються, сяк так, та й царю кажуть, там якісь люди бідолашні прийшли та до тебе хочуть. А царю нудно, там позіхає, чай п'є, в карти грає, ну що, сам з собою, нема з ким йому й поговорити. Хай люди зайдуть, розкажуть, що до чого. Коли заходить батько з матір'ю, та й бух царю ту торбу. Він туди заліз, боже, там таке багатство, що туди є таке? А то, кажуть, ми прийшли твою дочку за свого сина сватати. А що, каже, ваш син цар якийсь багатий бачу, чи князь, може? Та ні, каже, ми такого простого роду, я мисливець, а жінка то і син мисливець. Каже цар, ну то, звичайно, дочку заміж треба видати, та я ж думав і за царя якогось віддати, але бачу, багаті подарунки, давайте так. Якщо ваш син зможе збудувати гарний палац, в якому моя дочка жити може, а до того палацу ще й гарну дорогу прокласти від мого замку цього палацу мого, та й тоді поговоримо, тоді буду бачити, чи віддам, чи не віддам, що, в вашу хату піде жити, чи що. Вертаються батько з матір'ю та й Василькові розказують, так і так, сказав цар, що ти маєш палац побудувати і дорогу гарну, тоді, може, дочку за тебе і віддасть. Каже Василько, то діло просте. Взяв шкатулочку, відкрив, звідти, що, господар, хочеш? А він каже, от збудуйте замість нашої хатинки палац, і щоб до царських палаців та й дорога була дуже гарна. Тут таке, де не взялося замість тої хати, та палац такий сріблом міниться, кришталем прикрашений, і дорога така, хоч яйце коти, рівненька, прямо до царських палатів. Тут уже <clears throat> Василько одягнувся гарно, та й по тій дорозі іде. Прийшов до царя, каже, о, царю, так і так, я от ти обіцяв, я зробив. Бачить цар, нікуди діватися, поїхав, подивився, і палац гарний, і дорога добра. Ну, каже, добре, віддам за тебе дочку свою. Відгуляли весілля, забрав Василько молоду до себе ж. Ага. А їй нудно, їй же треба там молоді та бали якісь, та ще щось, а в лісі жити. Та вона все командує, та зроби мені виставу, та запроси акторів, та запроси там панів погуляти. А Василько, ну що, любить її, та й запрошує, та й то акторів запросив, то бал влаштував, то ще якийсь, то бенкет якийсь, та й пани почали до них їздити, та веселяться, гуляють. А був серед тих панів один граф. І так йому то закортіло ж дізнатися, звідки ж то в простого хлопця то таке багатство є. Та й як вона щось закаже, він хоп з хати і виходить з того палацу. А граф за ним тако городами, городами та придивився, а то шкатулочку відкриває шкатулочки, все те добуває. Еге, думає граф, то це мені якраз і треба.
Та й так на кривій кобилі, тихенько кажуть, на кривій кобилі, до цієї молодої ж жіночки, царської дочки, та й підкочується так слово за слово, каже: а ви знаєте, я ось з самого Парижу приїхав, та отаке люстерко гарне маю, та оце хотів би вам би якось заміняти. А вона як глянула на те люстерко, воно таке гарне, та ангелочками, квіточками поцяцьковане, так їй захотілося. А що ж, каже, чим обміняємо? А каже, у вашого чоловіка там, я бачу, така ладанка, шкатулочка, то на то поміняю, мені щось таке на шиї носити, то непогано було б. Ой, вона каже, та добре, поміняю, да. Та й поки чоловік спав, вона ту ладаночку взяла, шкатулочку, та й тому графу принесла за люстерко. Він ту шкатулочку взяв і каже, відкрив, а звідти що, господар, хочеш? Він каже, хочу, щоб цей палац і царева дочка та разом зі мною та за Чорне море перелетіла, і щоб там ми жили в розкошах. Тут же, гоп, і перелетіли. Прокидається Василько, а він у батьків, в тій хаті обдрашпаній, обірваній. Що робити, куди йти? Зажурився він, а далі згадав про того ведмедя, йде знов до лісу. Так і так знайшов в малині ведмедя, каже, і палац пропав, і шкатулочка пропала. Каже ведмідь, це певно. Знаю я, де то ділося, тобі треба ту шкатулочку якось назад видурити. Ти от що, каже, візьми ось ягоди, бузини, та натрийся ними, станеш такий темний, чорний, як циган, щоб тебе не пізнали. Та йди до того Червоного моря. А там знайдеш родичку мою, качку дику, попросиш, вона тебе через море перенесе. А там уже знайдеш свій палац і ти ту свою шкатулочку назад відбери. Ага. Пішов той, намастився тою бузиною, став такий чорний, темний, як циган, та до моря дійшов, там качку знайшов. Каже, от твій родич ведмідь сказав, щоб ти через море перенесла. Ну, качку, каже, сідай на мене. Сів Василько на ту качку, перелетіла вона, бачить, його палац стоїть, і дружина його віконечко виглядає, а така сумна, бідна, вона ж то й не хотіла звідти тікати. Коли він під вікно підходить, каже, а жіночко, що ви тут такі сумненькі сидите? Вона каже, ой, сумую за чоловіком моїм, за Васильком. Так якось перенесли мене сюди, і граф цей поруч, а він мені не подобається, я додому хочу. А той циган ніби каже, а ви тако подивіться, куди той ваш граф та таку шкатулочку кладе. А, каже, знаю, я ж йому ту шкатулочку колись віддала. То каже, як ту шкатулочку знайдете, я вам допоможу назад додому добратися, до чоловіка. Зараз, каже, зараз, побігла, а граф напився вина та й спить. Вона ту шкатулочку тихенько, бачить, на шиї висить нього, вона ножицями відрізала та й винесла тому цигану дала. Він відкриває, а там голос, що, хазяїн, хочеш? Він каже, давай мене, палац мій і жінку мою назад неси, а графа цього викинь аж в далеку пустелю, щоб він звідти не вибрався. Граф прокидається, а серед пустелі сидить, а Василько з жінкою своїм та в палаці, та дома з батьками, і до царя в гості поїхали пиріжки їсти. Ото вам казочка, а нам з котиком бублички, в'язочка. З цим же лишайтеся здорові. До побачення.